Привіт! Сьогодні в мене немає певної теми, точніше є тема. Будемо говорити про те, про кризис трьох років за кордоном. Ось я в ньому і хочу розповісти, як я це проходжу, які ознаки, що я вичитала про цій тематиці. Взагалі розкажу, як відбувається зараз моє життя. Відкриюсь і, ну, побачимо. Побачимо, куди воно зайде. Тому залишайтесь зі мною, можливо, ви візьмете для себе щось важливе, те, що ви також переживаєте, і, можливо, якісь мої дії, які я робила, вам також будуть корисними. Окей, почнемо з того, що а, чому я зрозуміла, що це кризис трьох років, тому що це дуже схоже на кризис в відносинах трьох років. Хто проходив, той знає. Це ніби ви, а, ви вже давно з цією людиною, да, ви там на початку думали, там якісь ситуації можуть помінятися, там, наприклад, а він не прибирав носки, да, і ви такі думаєте, та ну точно буде прибирати, я все поміняю, його поміняю. Там, або якщо ви чоловік, ви там думаєте, вона там за собою не миє чашку, а я все навчу її, вона буде після себе мити чашку, все буде окей. Але проходить три роки, і ви так розумієте, що нібито і нічого не змінилось, але ви якби і не хочете нічого міняти, бо вам якби комфортно. Але ви розумієте, що ви ну, щось не так. От вас, ну, типу, щось не так, мені не подобається і так далі. Тобто, так, так само у дітей є кризис трьох років, коли вони а, починають показувати свій характер. Ну, типу, відкривається якась нова реальність, новий, ти бачиш ситуації вже більш усвідомлено. Ти вже перестаєш сподіватися на якісь чудеса, чи щось поміняється, хтось там допоможе тобі. Ти розумієш, що на даний момент тільки я – це та людина, яка може щось поміняти, і я можу поміняти тільки в собі. Типу, я не можу поміняти там, як, наприклад, я буду казати все про Канаду, тому що це не, ну, мені ближче. Типу, я не можу поміняти тут правила, да? Я не можу зробити так, щоб всі індуси виїхали з Канади, да? Або там всі філіппінці виїхали з Канади. Я не можу це зробити. Да? Як би мені там не хотілося, це поки, поки це не в моїх е, Ну, коротше, я ще не маю стільки прав тут. Можливо, через якийсь час побачимо. А, і, наприклад, я розумію, що я не можу заборонити курити там цю траву, ту, що воняє, да? І, ну, такі якісь речі, які я спочатку думала, що та воно таке, але воно так мене бісило і бісить досі. Але я вже так, типу, думаю, ну, окей. Типу, є, що є, треба або прийняти це, або міняти щось. Якщо у вас є щось таке, що вас бісить в Канаді, або в іншій країні, в якій ви на даний момент, напишіть, мені дуже цікаво, що ви знаходите для себе бісячого. Особисто для мене це індуси. Ну, ні, не всі. Просто є якісь певні, ну, деякі індуси, вони дуже специфічні. Давайте так. Так само, як деякі українці дуже специфічні, ну, всі національності. Просто їх тут дуже багато. Ну, давайте чесно. Їх тут реально багато, особливо, якщо подивитися на фастфуд, truck driver и і так далі. Їх реально капець як багато. Ну, якщо подивитися навіть статистику, там скільки там пару мільйонів їх приїхало за ну, там, певний час, це як населення Києва. Ну, вибачте. Типу, це дуже багато людей. Ось. А, це перше, що мене тут бісить. А, наступне це оці запахи оцієї трави. Я не курю. Через це для мене це, типу, екстра. Якщо б я, може, курила, мені було б набагато легше в цьому плані. Тому що, ну, типу, я ж курю, і вони курять. Ну, типу, ми як браття по, по одному хобі, як то кажуть. Але, ну, м-м, воно мені так воняє, я не можу. А, да. Погода, то це таке. Ну, типу, з погодою і в Україні, якщо ви, ну, я живу в Альберті, я б скажу, скажу так, що погода трошки схожа, як в Україні. Ну, типу, да, є дні, які дуже холодні, але їх буквально тут декілька. І це для мене не проблема, але тут дуже сильні вітри, це факт. Ну, типу, в Україні таких вітрів немає, цих такої зміни температури немає. Типу, тут може вночі бути там плюс п'ять, а днем плюс тридцять. І ти такий, ти думаєш, це дуже класно, що мій організм це вивозить. Того, що мені здається, що якщо мені буде вісімдесят років, то я вже після першого такого перепаду і помру. Але поки, поки є, що є. Ось. Коротше, знайшла ще такі боржомі, тархун. Oh my God, я обожнюю цей тархун в Україні, він дуже солодкий. Але да, це дуже смачно. Це воно, воно привкус трави, звісно.
Але я люблю таке. Ну, нам в плані тархун. Просто я в дитинстві його пила, це як асоціація з дитинством. Да. Коротше, що ще? А, давайте так. Я приїхала в Канаду, у мене був певний рівень англійської, я пішла на курси, у мене був level level шість, шість. Коротше, в мене були всі оцінки шість, я здавала CELPIP, в мене теж було там все непогано. Це було рік назад, десь трошки більше року назад. Типу, мої знання, які я привезла з України, вони були кращі, ніж тест, який я зараз даю. І для мене це настільки, типу, незрозуміло, як так, я ж тут живу, я ж працюю, да, я постійно комунікую на англійській мові. Чому так виходить? А тому, що в Україні я вчила граматику, в Україні я вчила слова, а в Україні якось ми більш відповідально до навчання англійської відносились, чим тут. Тут, вибачте, тут ми просто спілкуємось, ми намагаємося вижити. Як в мене проходить день, да? Я пішла на роботу, прийшла, там, можливо, там якусь книжку прочитала, якщо ні, то просто лягла, помилась, лягла спати. Зранку встала, поїла, може, щось там приготувала поїсти, пішла на роботу. І так постійно, типу, в мене немає навіть енергії вчити цю англійську, бо я спілкуюся англійською на роботі. Ось, і я просто додому хочу приходити, хочу відпочити. Типу, в мене немає цього ресурсу, щоб вчити англійську. І в цьому і складність, що я от просто провтикала цілий рік, я не вчила її. Я думала, ну я ж спілкуюсь, типу, я книжки читаю англійською. Але коли я почала здавати тест, бо я хочу поступити в університет, ну, в коледж там, то я зрозуміла, що мій рівень зараз гірший, ніж був до того. І для мене це, ну, я настільки, ну, розстроїлась через це. Я не знаю, як засумувала. Ну, я, це не те слово, я просто не знаю українською правильне слово. І це перший такий знак, моя англійська. Це те, що мене робить іммігрантом назавжди. І я не можу почувати тут комфортно, особливо, коли мене постійно перепитують, можеш повторити, а що ти маєш на увазі? І я розумію, що, ну, типу, я не відчуваю себе комфортно от через англійську. І я така думаю, ну піду на курси, і ті курси, які там, типу, недорогі, вони, ну, є дуже багато всяких сайтів, де ви можете вчити англійську, там просто говорити. Але просто говорити я можу і на роботі, да? Мені це не підходить. А якщо там, наприклад, граматику вчить, то це якісь прям, ну, або з України когось шукати, і тоді у нас по часам не виходить, там якісь ціни просто космос. Ну, типу, за курс За тиждень п'ять тисяч гривень, ну, вибачте, це дорого. Ну, даже ми, ну, даже якщо переводити канадський долар, ну, це реально дорого. Ну, типу, тут дешевше брати канадського якогось викладача, якщо чесно. Ну, на сайтах. Ось, і через це я, я, ну, я реально... Оцей цей момент з мовою, це прям сильно. Сильно по мені б'є. Плюс наступне — це робота. Три роки на одній роботі, нуль розвитку. За три роки мені підняли зарплату на два долара за весь час. І я настільки там вигоріла, те, що у мене немає вихідних. Ну, тобто, коли вихідні у людей, це субота, не в мене немає вихідних. Тобто, у мене вихідні там понеділок, там чи середа, хто працює в food industry, це знають. Ось та ж сама ситуація. І це реально бісить, тому що я не можу нікуди з чоловіком поїхати. Я постійно, коли я вдома, там, наприклад, в мене вихідний, я сама. Да, я не можу, ну, я не хочу сама кудись далеко їхати на машині, да, там, ну, я боюсь просто їхати там три години в гори, там буквально побудь там п'ять годин поїхати назад. Ну, типу, для мене це буде важко. Чисто фі-, ну, фізично їхати стільки, ну, тим паче я стресу, коли я по хайвею їжджу. Ось, я не можу нікуди поїхати. Плюс я не можу нікуди поїхати за кордон, того що, ну, мені жалко цих коштів. Це, ну, типу, більше, ніж мій місяць роботи, і я маю так просто віддати за тиждень відпочинку, плюс я не буду мати зарплату, а за все треба платити. І, ну, мені просто жалко цих коштів. Да, я розумію, що це, це погано, те, що не можна на себе жаліти, але я розумію, що вони мені дуже важко даються, щоб отак взяти і за тиждень їх протринькати, і потім знову збирати. Ось, да. Піти вчитися я теж не можу поки, того що не можу здати англійську, щоб піти вчитися, мені треба на сі один по моїй спеціальності, яку я хочу. А поки в мене, ну, в мене був бі один, якщо Б, між бі один до бі два, а зараз в мене показало, що в мене взагалі А. Я така, типу, це як взагалі, як це взагалі можливо з бі два опуститися до А? Може, то був просто не мій день, коли я здавала цей тест, таке також буває. Але це, ну, це дуже сумно, це дуже сумно. Да. Наступний пункт, який я хочу також виділити, це самотність. За три роки тут я не знайшла, ну я не шукала, давайте так. Не то, що я не знайшла, я не шукала собі друзів, тому що у мене був робота, дім, дім, робота. Я ледь встигала зустрічатися з чоловіком.
між роботами нашими. І, ну, ще й знаходити час, я не могла знайти час піти на манікюр, через це я тільки вдома його роблю. І знаходити час на дружбу також треба, і в мене його просто, ну, він не в таких пріоритетах в мене. І через це я відчуваю самотньо себе. Ті друзі, які в мене були в Україні, ми з ними майже вже не спілкуємось, тому що у нас, ну, у нас немає спільних подій, да? Давайте так чесно, у нас вже дуже мало всього спільного між нами, і через це, ну, навіть коли говоримо, ми говоримо, ну що там, ну я працювала, там у нас вітер, то у нас сніг, то у нас іще. Про погоду можемо поговорити, про роботу і все, ну більше нічого ж не відбувається в житті. Через це і друзів немає, і ти такий почуваєш себе одним, типу, що я відчуваю? Я відчуваю себе одною в країні, в якій мене не дуже розуміють, тому що через мою англійську я не можу рости кар'єрно через те, що не можу піти вчитися, а також піти на якісь роботи там адміністратором чи кимось треба дуже класно англійську, як письмо, як і говорити, в мене цього не вистачає. На даний момент я не можу змінити роботу, да? Ну, я, я стараюсь змінювати роботу, я там розсилаю резюме, можливо, комусь е, мій досвід і моє англійське підійде, але поки безрезультатно. І це реально дуже б'є по самооцінці. І якби там, я потім розкажу, що мені допомагає в цій ситуації, але якщо з цим не працювати, то людина може реально загнутися. Я це знаю і, типу, я рекомендую вам, якщо ви бачите навіть перші там якісь прояви, то звертатися до когось, щоб ви попрацювали над цим. Коротше, я понила, мені полегшало. Коротше, я хотіла просто понити, через це я завела YouTube канал. Але якщо ви відчуваєте те саме, я буду... Я розділяю ваші відчуття насправді. Я розумію, як це. І розумію, як важко. Постійно хочеться кинути, але ти вже не можеш кинути, не, кож... не можеш переїхати, тому що в Україну ти не можеш переїхати. Да і не хочеш вже. В Європу ти теж не можеш переїхати, бо це знову там нову мову вчить, там важко отримати піар. Ти тут уже, ну, в моєму випадку я вже отримала піар. Я така думаю, ну, якби мені вже нема сенсу кудись уїжджати. А переїжджати в інше місто, те місто, яке я хочу, це Вікторія, Ванкувер. Там дуже дорого, і там треба знайти роботу. Пошук роботи з англійською слабкою, без освіти, дуже важко знайти, особливо будучи тут, шукати там.
Це прям, я вже шість місяців цим займаюся, ноль результату. Всі, хто мені відповідав, казали, вибачте, ну, типу, ви знаходитесь в іншому місті. Типу, нам треба, щоб людина тут вже знаходилась. Тому отакі от реалії. Дуже смачно. Ох. Коротше, наступне, про що розкажу, як я з цим справляюсь, що взагалі відбувається. Окей, перше, що я зробила, коли мені вернулись та, та, такси, такси, я взяла собі курс, курс три місяці у психолога. І не пошкодувала взагалі zero. Ну, типу, це те, що в той момент мені потрібно було. Я відчувала, що мені потрібно було. Це навіть було більше не як психологічна штука, тому що я теж психолог, я це все знаю, як це все працює. Я там багато бачу відео, читаю. Там, ну, типу, багато таких людей, які реально все знають, але вони нічого не роблять. Я одна з них. Ось. Тому мені потрібна був людина, з якою я просто можу поговорити. І всі, я так чекала кожну зустріч з психологом, того, що я могла поділитися тим, що в мене болить, тим, що я відчуваю. В той момент в мене дуже складна ситуація була на роботі, бо, ну, менеджмент в мене просто кошмар. Ну, типу, реально неадекват. Але справлятися треба, того, що знайти нову роботу не можеш, через те ти залишаєшся там, ти страдаєш. Просто страдаєш. Ну, коротше, нічого. І плюс в тебе ти мало того, що ти страдаєш на роботі, ти приходиш і ти не можеш відпочити вдома, того, що в тебе не виходять вихідні з чоловіком, ти не можеш нікуди поїхати. Ти сидиш, єдиний вихід, який я тоді знаходила, це онлайн-шопінг, шопінг в магазинах. Я просто могла всю свою зарплату, то що, ну, саме я заробляю, могла потратити на якісь шмотки, які я ніколи не носила, я потім віддаю там комусь. І це те, що мені давало, ну, якесь, хоч, хоч якесь задоволення, просто купляти щось собі, щоб щось мати нове, те, що приносить мені задоволення. І це не вихід. Ну, типу, і коли ми почали з психологом це все проговорювати, і ми вияснили, що через цю роботу, ну і взагалі через е, імміграцію, самоцінність моя дуже сильно впала через те, що в мене, я, ну, не почуваю себе через мову добре, не почуваю себе добре через роботу, не почуваю себе добре через те, що я не можу, ну, виділити час на друзів, те, що я не можу виділити час на чоловіка, да, кудись поїхати і так далі. Не можу виділити час на себе для того, щоб поїхати в відпустку. За три роки я могла б вже поїхати в відпустку, вибачте, але, ну, постійно я працюю, тому що треба гроші, потрібно то все.
Ось ми почали шукати, що хорошого я вже тут зробила. І знаєте, ну є багато всього. Я тут вже отримала піар. І причому я була та людина, яка зробила все для цього. Тому що я працювала на тій роботі, яка мені не підходила взагалі. Важко. Я подавалася, шукала всі документи, я вигризала ці документи для того, щоб мені з цієї роботи дали, бо вони не хотіли мені давати документи для того, щоб я подалась на піар. Я здавала мову, я вчилась до того тесту. А, я купила дві машини. Дві. Перша машина, коли я тільки приїхала через, ну, через чотири місяці, ми збирала кошти, це старенька Toyota, але вона досі їздить. Мій чоловік на ній їздить, і вона прям топчик. І наступне те, що я взяла кредит, але ми вже виплатили її. Тому, ну, я вважаю, що це класний результат. В Україні я навіть цього не мала. Але, бачите, в Україні я почувала себе більш достойною, тому що я мала кращу роботу, я могла відпочивати, я могла кудись їздити, за кордон часто їздила. А тут ти сидиш в цій Альберті і нікуди з неї не можеш висунутися навіть. Тому що поїхати навіть в іншу провінцію – це дорого, це маєш ти потратити, ну, дві тисячі доларів. Для того, щоб просто поїхати в іншу провінцію в Канаді. Не, я вже мовчу про те, щоб поїхати кудись в Європу чи там в Японію і так далі. Типу, це важко, це важко, реально. Психолог – це те, що мені допомогло. Друге – це знаходити те, що я реально молодець, те, що я тут багато всього зробила, і те, що я тут витримую, я тут займаюся спортом, я намагаюся вкладати в себе, читати, знаходити безкоштовні курси на Coursera. Дуже класний сайт, ви там можете знаходити безкоштовні курси і навчатися. Навіть для того, якщо ви не хочете навіть піти в професії працювати, по якій ви курс, але воно класно вам прокачає англійську як мінімум і буде сертифікат. Кожен сертифікат вам пригодиться. Поясню. Також я пройшла курси First Aid, я пройшла курси Food Safety. Всі курси, які я могла проходити, я проходила. І я взагалі про це не шкодую. Якщо ви можете це зробити, робіть. Це не так дорого коштує, там тридцять доларів, п'ятдесят, сімдесят, двісті, але ви можете їх виділити, і у вас цей сертифікат буде на певний час. І вам він, наприклад, зараз я шукаю роботу, і він мені пригодився. Тому класно. Окей. Ну, в принципі, це все, про що я хотіла поговорити. Хочу сказати, що кризис трьох років, він проходить. У всіх проходить. Просто хтось е- розуміє в цей кризис, що він не хоче тут залишатися, да? Що ця країна зовсім не для них, що вони не готові це ну, це терпіти. Інші просто розуміють, що потрошки-потрошки цей кризис пройде. Якщо кожен день робити якісь певні дії, то все одно все поміняється. І це сто відсотків. Ну, типу, ви не можете просто, якщо ви будете багато всього робити, для англійської, для всього, ви просто не можете не, зрух, ну, не зрушити з місця. Обов'язково буде та робота, яку ви знайдете кращу, обов'язково буде англійська краща, ви знайдете друзів, ви зможете переїхати, купити будинок. Тобто, просто цей певний час, який у вас на даний момент, вам треба його перебути. І потім все буде кращим чином. Я це знаю і бажаю вам, щоб всі ваші мрії, goals, всі ваші цілі збувалися, ті, що дійсно для вас. І ви почували тут або в будь-якій країні, в якій ви живете, себе комфортно і могли дозволити навіть більше, ніж це роблять ті, хто тут народились, тому що ви набагато більше робите для того, щоб тут адаптуватися. Тому у вас набагато більше ресурсів всередині і взагалі знань для того, щоб бути більш максимально щасливим в цій країні, в якій ви на даний момент буваєте. Дякую, підтримую вас всіх. Дякую за підтримку цього каналу, якщо ви там підписані чи ставите лайки. Для мене це дуже цінно, тому що я знаю, що я не просто так це знімаю. Ой, вибачте. Дякую. Гарного дня.